Насправді це чудово. Чудово, що українці починають розуміти те, що вони не хотіли чути і бачити ще півтора-два роки тому назад. С Ш А завдяки війні в Україні озброять свою армію модернізованою технікою. Це видання The Telegraph. Видання зазначає, що у зв'язку зі значними обсягами поставок озброєння та техніки Україні, починаючи з двадцять другого року, Пентагон отримує взамін державне фінансування на поповнення власних запасів оновленою зброєю. Фактично, приблизно сто сорок мільярдів доларів, які Штати витрачають на Україну протягом перших трьох років війни, насправді фінансують масштабну модернізацію американської армії. Зокрема, С Ш А передали там бойові машини піхоти і так далі. В Пентагоні підтвердили, що армія С Ш А отримує повне заміщення. За один старий Бредлі, подарований Україні, американські війська отримують один новий Бредлі з усіма сучасними функціями. Цікаво і те, що нові машини, які отримують Штати, було виготовлено з урахуванням того, як вони себе показали на полях Запоріжжя і Донбасу. Одна з головних новацій – бортова система активного захисту Iron First. Ця система перехоплює <clears throat> в польоті ракети і безпілотники. Систему раніше використовували в Ізраїлі, але саме її використання в Україні, де дрони стали домінуючою силою на полі бою, змусили С Ш А збільшити інвестиції у впровадження бортових систем активного захисту на бронетехніці. Ви знаєте, це якби війни в Україні не було, її потрібно було б вигадати. По-перше, щоб оцінити взагалі сучасну війну, і друге, повністю модернізуватися. А власники заводів американських і <clears throat> власники виробництва зброї просто аплодують ладошками ног. Ще раз повторю, якби війни не було в Україні, її потрібно було б вигадати. А тепер прицініть, прикиньте так і багато що подумайте. І багато що подумайте. Телеграм в шапці профілю, там повністю розписано, багато що розписано, ну і посилання на цю публікацію. Прозріння, воно таке, воно болісне, особливо коли тебе два роки, два роки обробляють ідеологію через телевізор, і ти потім можеш бути шокованим. Якби оце півтора роки тому назад десь вийшло без приписки «Телеграф», це б точно було б російське ІПСО. сто відсотків. Тепер вже і не ІПСО, і не російське. Просто західне видання, яке чесно каже, ми повністю переозброїлись і зрозуміли, що таке сучасна війна. Ми стали сильнішими. А якими стали ви? Ну, я думаю, їх це мало цікавить. Чекаю на ваші коментарі.